Всім здорова! Сьогодні роблю відео такого ж самого формату, як і минуле, бо історія вимальовує не дуже веселу картину, бо клуб, який може померти, є начебто народним, але це Верес. На відміну від минулого ролику, я не буду розповідати цілу історію, бо на відміну від Львова, Верес існує з 1957 року заснування, а потім перероджувався. І саме друга спроба нас цікавить. 2015 рік. І якимось дивом Верес встиг прописатися у другій лізі. У керма знаходився Олексій Хахльов, тренером став Олег Лутков, і перший тур почався з перемоги над Скалою, але потім отримали від Інгульця. Але потім поступово Верес почав прогресувати, хоча треба не забувати, що Луткова замінили на Віктора Богатира. Але вовки змогли дістатися другого місця, що виводило команду у першу лігу. В кінці сезону Богатира також женуть з клубу та запрошують Володимира Мазяра. І успішність повторюється, але потім Мазяра також женуть, замість нього виконуючим обов'язки тренера став Юрій Вірт, який мало того, що допоміг Вересу дістатися третього місця, але й зіграє у майбутньому важливу роль. Але Верес нарвався на скандал. Коротше, за правилами в УПЛ виходили Маріуполь та Десна, але чернігівцям відмовили через непройдену атестацію, і вихід в УПЛ доволі швидко отримує Верес. Але давайте згадаємо, стадіон Вереса «Авангард» виглядав дуже кепсько. Та й репутація клубу була неоднозначною, його підозрювали найчастіше за договірні матчі. Хоча Верес, який називає себе народним клубом, називає це ІПСО. Так чи інакше, Верес на сезон 17-18 почав грати свої матчі в УПЛ. Верес грав на Львів арені, що потихеньку почало наводити підозру. Команду тоді очолив Юрій Свірков, ну і рівняни почали з нічиєї, аж тричі. А потім перемога над Зіркою, але отримали від Зорі та Шахтаря. А згодом знищили Львівські Карпати за рахунком 6-1. Але потім Верес міняє тренера, ним став Андрій Демченко, і останні ігри рівнян майже не вивели їх у групу на вибування. А потім кооперація Хахльова та Копитка призвели до того, що Верес та ФК Львів помінялися лігами. І таким чином Верес впав назад до другої ліги, І, як на мене, з цього моменту починається золота епоха Вересу, який міняє свій вектор розвитку, стаючи більш відкритим до людей. Президентом стає Іван Надєїн, тренером спочатку став Володимир Гуменюк, потім Олег Шандрук, який у сезоні 19-20 вивів Верес на п'яте місце, щоб на наступний сезон ініціативу взяв на себе Юрій Вірт. Як на мене, Юрій Вірт є тим, хто збудував нинішній Верес, який ми любили і, по суті, любимо. Це швидкий пресинг, що нагадує, як це не смішно, Ліверпуль. У той же час Верес скооперувався з Дмитром Поворознюком та почали знімати серіал «Футболіст». І досить вже вважати ютуберів якимось йолупами. Таке відчуття, що деякі особи дивилися дизель-шоу, де один з акторів кривлявся та насміхався з блогерів. По-перше, Дмитро має підходящі фізичні дані, щоб грати у професійному футболі. По-друге, YouTube до сих пір є найпопулярнішим відеохостингом, і за його допомогою можна привернути увагу ще більше людей. Наприклад, в Ірландії є клуб Longford Town, який був гіршим у FIFA. Так от, футбольний блогер David MC вирішив перевірити, наскільки він поганий, знявши про це відео. І як ми побачили, грають вони нормально, інфраструктура краща, ніж у більшості в УПЛ, та увагу до цього клубу він привернув. Іронічно, що клуб теж має чорно-червоні кольори та синьо-жовтий стяг на фоні. Ну а у нас сезон 2021, і саме тоді Верес вирішив піти у свій домінантний вигляд і просто прорядив усю першу лігу. Ну і авжеж не без скандалу. В основному це стосувалося підкупу суддів та спробою змінити лого клубу. Але це потім. Але на фоні такого сезону виглядали ці скандали геть вторинно. Проте, так чи інакше, Верес все ж таки виходить напряму в УПЛ. Сезон 21-22 є єдиним сезоном, який рівняни не дограли і який не потрапив у серіал Поворознюка. Проте видно було, що на фоні більш закачаних грошима клубів вовки виглядали не дуже. Але вони достойно провели перше коло, закріпившись на 9-му місці. Ну а далі ви все чудово знаєте. Масштабне вторгнення, обстріли, захоплення і так далі. Це було сказано не просто так, бо далі мова піде про те, через що Верес може померти. В умовах війни та небагатого бюджету нікого не вдавалося заманити до кола рівнян. Ключове слово – невеликий бюджет. Перша половина сезону 22-23 пройшла доволі провально. Помилки в основному стосуються оборони, та й в роздягальні теж не дуже.
У міжсезонні вдалося влаштувати відбір, але ситуація в клубі лише набирала оберти. В основному це стосувалося сваркою Вірта з деякими гравцями клубу та керівництвом Вересу, яке вже захотіло від нього позбавитися. Сезон 23-24. Тренером стає Сергій Лавриненко. Вдалося підписати легіонерів, що, до речі, викликає питання, а звідки гроші на такі трансфери? Так мало того, так ще й з минулого року клуб спокійно запрошує фанів на стадіон. Фани – це взагалі, не хочу узагальнювати всіх, але стадо. Таке відчуття, що у фанів Вересу клуб ні в чому не грішний. Ну дивіться, сезон 22-23. По суті, воєнний сезон. Задля безпеки поява вболівальників заборонена. А що роблять фанати? Спокійно купляють квитки і проходять далі. Апелюють це тим, що начебто десь там в Одесі проводять концерти. Але йо-майо, у вас що, взагалі життя не вчить? Хіба в Рівному не було прильотів? Хіба не через велику кількість людей були прильоти? Хіба не через це постраждали жителі Краматорську, Чернігова, Маріуполя? Ні, такі думки бригаді дебілів в голову не приходили. От якщо хтось захоче емблему змінити, то це жах! Ну і після 23-го року з Вересу пішов ще й Поворознюк. Для диких фанів це взагалі перемога. Бо пішла людина, яка й принесла Вересу в медійну популярність. Хоч потім виявиться, що був невеликий скандал з жінкою Вірта, але це ми опустимо. Проте фани Вересу можуть радіти. Клуб без нічого зайвого знаходиться там, де йому і місце. А зараз його тренує знову Шандрук, бо давати шанс на виправлення помилок, схоже, це для слабаків. На цьому ми все і побачимось.